Сьогодні ми спробуємо зробити мило своїми руками.
Спершу натираємо мило, щоб воно швидше розтопилося.
Додаємо кілька крапель ефірної олії. Відчуваєте цей аромат?
Далі вливаємо воду та ставимо на вогонь.
Поки мило вариться, ми його акуратно перемішуємо. Ось, воно вже готове. Розливаємо по формах і чекаємо, поки застигне. І ось наш результат. Мило готове. Яке красиве і запашне, а запах неймовірний.